Просто невозможно э, отследить каждый случай самодурства, который происходит на фронте. У нас э, огромное э, количество было случаев, когда изымали буханки там и другие машины, которые поставляли волонтеры в армию. Помните, у нас была целая волна, когда там останавливали машины, а где, а почему они, они у вас не зарегистрированы на часть, а почему нет черных номеров, и просто изымались машины. И невозможно было отследить каждый такой случай. А вообще э, случаев самодурства, ну, даже в, в специальной военной операции, к сожалению, э, хватает. Мне очень часто э, в обратную связь в Телеграме сообщают о различных э, несправедливостях, которые происходят в армии, начиная от невыплат и заканчивая переводом талантливых беспилотчиков и эфпивишников в штурмовики. Ну, просто вот в качестве наказания. Ну, вот, к сожалению, у нас этого хватает. Да? А тут появилась такая, да, такой инструмент по давлению на любого человека в СВО, подчеркну, любого. И все-таки удивительно, что в оборонном комитете люди с боевым опытом принимают э, таки, такие нормы. Нормы в принципе губительные, в лучшем случае не жизнь, не жизнеспособные. Их просто никто не будет э, наблюдать. Но вообще, конечно, э, надо умудриться было выставить себя вот на, на посмешище э, во время войны, и, и потом они еще дружно обижаются на Бастрыкина, который там как-то э, грубо, грубо о них выражается.
Есть в этом логика, чтобы противник не мог обнаружить того, ну, владельца, э, грубо говоря, смартфона или там другого устройства. И, во-первых, разведка, во-вторых, уничтожение. Вот этот риск.
Ну, знаете, возможности РЭРа, да, радиоэлектронной разведки сегодня очень широки, конечно, и у нас, и у противника, и противник в том числе может вычислять скопление, скопление сотовых сигналов. Но сотовые сигналы могут идти и из кнопочного телефона, да, геолокацию, но при соблюдении определенной информационной гигиены ничего светиться не будет. Понимаете, у нас большинство все-таки на ударов по расположениям, по складам, по нефтебазам идет не из-за того, что кто-то пользуется смартфоном, планшетом или а, другими, как в законе написано, мультимедийными устройствами с расширенными возможностями. А, у нас в воздухе у противника постоянно висят, постоянно, круглосуточно десятки а, разведывательных дронов. А, У противника, к сожалению, очень широкая агентурная сеть, которая противнику докладывает о тех или иных целях, о тех или иных расположениях, перемещениях и так далее, и так далее. У нас, значит, хотят журналистам, допустим, запретить публиковать кадры поражений, потому что это объективный контроль для противника, но у нас до сих пор не принят в стране закон аналогичный украинскому, который запрещал бы всем гражданам Российской Федерации публиковать эти видео. У нас же после каждой атаки огромное количество в интернете, и как работает ПВО, пожалуйста, вот видно, откуда она бьет, и как противник промахнулся чуть-чуть, и противник через сутки бьет уже еще точнее, и так далее, и так далее. Ну, то есть это все какое-то что-то э, в, в рамках пол полумер, да, а то и не тех мер, которые, э, которые надо принимать.
Оце позбивали, по, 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 повражали ракетоносії Ту двадцять два М три. Це в різних місцях, наскільки я розумію. Це один в Рязані, а другий Оленія. Це десь північ-північ. Я, я, я в географії не завжди ідеальний, інколи навіть четвірку мав по-старому, коли п'ятибальна система. То це два, два літаки е, е, вразили, правильно я розумію?
Ну, поки що із тої інформації, яка циркулює, дістали один. І один аж в Оленії. І тут якраз рекорд в тому, тому що ну, наші дрони досі дальність польоту мінімум тисяча вісімсот кілометрів від державного кордону не показували. Це просто історичний рекорд. Тому що, ну, це навіть тим більше, якщо рахувати так дуже примітивно, що від державного кордону України до аеродрому Оленья тисяча вісімсот кілометрів, але хто ж буде при здравому умі і трезвій пам'яті запускати наші дрони безпосередньо з лінії державного кордону, там, де можуть російські диверсанти завадити. Це треба запускати, очевидно, навіть трошечки вглиб території. Тут ще справа така, що в нас зазвичай виявити результати удару по гарячим слідам можливості обмежені, тому так якось трапляється, що от російські окупанти або там їхні відповідні структури, які потім відкривають справу по факту ударів, розповідають значно яскравіше. Як ілюстрація, там от, з того, що ми пам'ятаємо, коли були подібні удари по аеродромам Енгельс і Дягілєво, в Рязанській області, в тому числі, що у нас там офіційні дані циркулювали про пошкодження одного Ту двадцять два М три і одного Ту дев'яносто п'ять М С. Це наші офіційні дані. Потім проходить півроку, Слідственний комітет Російської Федерації, так званий, заявляє, що відкриває кримінальну справу по факту цих ударів, і там вони записують вісім пошкоджених бомбардувальників, типу там Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три, і заодно приписали до балансу одну пошкоджену ракету Х тридцять два. Тому от по факту, що там вдалося спалити, я так підозрюю, що точно дізнаємося через певний час, коли з'являються супутникові знімки, ну або росіяни вирішать проговоритись. Тут просто сам факт, що в нас з'явився дрон далекобійний, який може бити на таку саму глибину, як томагавки. Відповідно, росіянам від цього неспокійно. Тому що якщо достали до аж туди Кольський півострів на тисячу вісімсот кілометрів, то виходить, що можемо дістати ще якісь нафтопереробні заводи на території Р Ф, куди ще бавовна не гуляла. Можна дістати ще якісь об'єкти. І судячи з усього, ну, дрон на тисячу вісімсот кілометрів в даному випадку це серійне рішення, яке тепер росіянам доведеться якось, ну, з ним миритись.
Ну це дрон, пане Іване, це такий вже не дрон, це напівлітак. Наскільки я розумію, це такий літакоподібний дрон, це вже такий не дрон.
Бо йому ж треба скільки пального, скільки нести собі корисної, так званої корисної речовини, тобто вибухівки і так далі.
Ну так. Вважайте,
Це все дуже важке, і воно має дві тисячі кілометрів летіти. Це має бути щось таке дуже, дуже літакоподібне, ні?
це має бути щось навіть томагавка подібне. Вважайте, томагавк з пропелером тільки. Ну, бо на таку дальність може тільки бути томагавка. У нас виходить, є томагавк тільки свій з пропелером. От, мама, я хочу томагавк. У нас є томагавк вдома, томагавк вдома. Прилітає на аеродром Оленя.
Тепер до Криму. Пан Сирський каже, головнокомандувач, що Україна має план повернення Криму, сказав він Guardian. І у мене до вас тоді виникає питання. У мене така підозра, скажіть, може я помиляюсь, я можу помилятися, я не є фахівець в цих питаннях, принаймні точно, що Крим, план повернення Криму не, це такий напіввійськовий план. Тобто це не план, коли українські війська увійдуть в Крим, це план, наскільки я собі можу уявити, я можу помилятися, знов таки повторюю, що це такий план, коли, наприклад, буде унеможливлене будь-яке підживлення Криму. Не буде їсти, не буде пального, не буде ліків, не буде, не буде, не буде, не буде, не буде, не буде. І врешті-решт, все ж таки там два мільйони людей живуть, і, і тоді виникає питання, як їх щодня годувати, напоювати, давати їм якийсь бензин, щоб вони їздили, давати електрику і так далі, і тому подібне. У мене саме така в голові конструкція, що це не, не входження українських військ на Кримський півострів, а просто відходження з Кримського півострову російських військ і населення, яке захоче відійти кудись туди, вглиб Росії, туди за Урал було бажано мені, наприклад. Що скажете?
Ну, воно було б гарно, якби вони всі за Урал відійшли і створили таку зону безпеки для Європи аж до Уралу. Якщо говорити предметно, то виглядає поки так, що справді, якщо сказати предметно по-простому, Сили оборони України ведуть курс на ізоляцію російських окупантів в тимчасово окупованому Криму. Власне, чому там відбув такі дві пріоритетні напрямки категорії цілей для ударів. Перше – це логістичні об'єкти, друге – це засоби протиповітряної оборони, які б в теорії могли би завадити ударам по логістичним об'єктам.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.